вісімнадцятого вересня в приміщенні будинку для обслуговування мешканців села Заболоття відбулися громадські слухання з розгляду проєктів містобудівної документації, детальний план території вулиці Соборна та вулиці Молодіжна села Заболоття та детальний план території теплично-гідропонного комбінату на території Вараської міської ради, також за межами населеного пункту села Заболоття. Мешканці села та жителі громади відповідно до чинного законодавства були повідомлені про дані громадські слухання на сайті Вараської міської ради, на соціальних сторінках Вараської міської ради, на сторінці Viber спільноті громади села Заболоття, а також у місцях масового скупчення населення. За результатами розгляду проекти містобудівної документації рекомендовано до затвердження на сайті Вараської міської ради. Також хочу повідомити вас, що наразі ми розробляємо комплексний план просторового розвитку території громади, будуть оновлюватися всі генеральні плани населених пунктів, так що прошу надавати свої пропозиції щодо розвитку громади, дуже на них чекаємо.